Як минула ніч на Сумщині, дізнаємося від голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. Він з нами наживо. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні героям слава бажаю вам здоров'я. Почнімо з оперативної ситуації в області. Як минула ця ніч, чим ворог обстрілював населені пункти? Як і зазвичай, ворог обстріло практично всіма засобами ураження, які існують у ворога, Це системи залпового вогню, артилерійські, мінометні системи, каби, БПЛА. Ну і найбільше було застосовано Ф-пів-дрони і безполотні літальні апарати з осколковими гранатами. Наслідок чого у нас і є втрати. На жаль, загинув одна цивільна особа. По ній був застосований е ФПВ-дрон, і не змогли лікарі вже в швидкій допомозі в машині швидкої допомоги, вона померла. І шестеро людей е були поранені. Знову ж таки, застосування ФПВ дронами був е розрахунок поліції, автомобіль. Знищений і поранені поліцейські. Тобто, о, це в наслідки цієї ночі. В основному о, страждали це населені пункти Сумської, Сумського району, о, це і Юнаківське, Хатінське громади, Краснопілля, Миропілля. Тобто найбільше страждали якраз населені пункти громади Сумського району. Ви кілька прикладів навели атак саме дронами. Я так розумію, що на сумщині зростається інтенсивність подібних повітряних атак, і чи дії чи знаходите ви способи протидії для захисту людей? Так, да, безумовно, за цей час з 1 січня, що в дронів ми фіксуємо близько двох тисяч було застосовано по нашим населеним пунктам і безполотних літальних апаратів. Теж вони практично десь однаково застосовуються і ворог, як ми вже це знаємо, зазначається, що вони використовують відповідні нові типи дронів на оптиковолокні, які не дають ефективної роботи по збиттю їх нашим підрозділам. Збройних сил протиповітряної оборони, Хоча в цілому є е, певні е, сьогодні успіхи щодо боротьби з ними, і це завдячуючи ще збройним силам разом з нашими добровольцями в наших громадах. Ведуться і збивається ці в повітром, пане Володимире, Щодо прикордонні сумщини, яка ситуація у е, населеному пункті новеньке? Так, да, цей населений пункт зараз, зараз він в інформаційному просторі завжди є про нього інформація. На цей час я кажу, що в Сумській області, в жодному населеному пункті підрозділів, підрозділів російських військ немає. Ті поодинокі випадки, які штурмові групи, диверсійно розвідувальні групи, які намагаються зайти на територію Сумської області з Курської області. Всі знищуються відповідними засобами ураження наших підрозділів збройних сил України і Сил безпеки. Скільки людей залишаються у прикордоні? Чи є у них можливість евакуюватися? Дав прикордонні громади, ми з 2023 року об'явили обов'язкову евакуацію максимально 5-кілометрової зони. Там практично вже людей немає. 39 населених пунктів повністю вивільнено. В тому новеньке, в тому числі новеньке, про які ви зараз тільки що запитували. Там теж жодного цивільного громадянина немає. все передано під керівництво і управління збройними силами. Максимально вивезли це, це головне досягнення евакуаційних процесів: 90% дітей всі евакуйовані, а з громад і населених пунктів, де е, об'явлено було примисова 100% дітей вивезені в безпечні місця. Тобто евакуація продовжується за останні часи. Зараз евакуюються значно більше, допомагають дуже потужно місцевим органам і. Під спеціалізовані підрозділи поліції, відповідно підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій і наші міжнародні партнери щодо вивезення в більш безпечні місця, підготовлені місця. Також допомагають нам наші колеги з центральних і західних регіонів, які надають можливість Переселятися в глибину нашої країни. Хоча в цілому більшість населення залишається в громадах і населених пунктах Сумської області. Тобто немає того збільшення кількості людей, які за останній тиждень виявляють бажання виїхати? Такої інформації немає. Наразі люди залишаються, ті, які виїжджають, і це в цілому. Доста чоловік, тобто інтенсивність вона не збільшується е на, на добу, тому ми не бачаємо сьогодні, що якийсь рух е населення збільшився е на захід, на за в західні регіони України. А на західні е в західній області більшість переїжджає так. Так, так, нам просто надають Івано-Франківська, Львівська, Вінницька, Тернопільська, тобто потужна допомога. Але як я і зазначив, жителі Сумської області максимально залишаються в межах Сумської області, тобто вони вірять в наші збройні сили. І приймають поки що рішення знаходитися області. на завершення нашої розмови. Традиційно питаю вас завжди: тепло, електро і водопостачання через отакі атаки, через каби, чи цілять росіяни по енергетичних об'єктах, і чи забезпечені всі споживачі такими комунальними послугами? Так, як ви задаєте постійно це питання, то і ворог б'є по цим е об'єктам. На жаль, нічого не змінюється. Перші об'єкт це електропостачання. За останню добу два об'єкти трансформаторної підстанції 10 кВт потужності були пошкоджені. Зараз їх відновлюють. Було 1500 абонентів відключено. це За цю добу. В Цілому на сьогоднішній день прикордонних громадах відключено біля 11 тисяч абонентів від електроживлення. Що стосується тепла, вода і каналізаційних послуг, то вони забезпечуються на 100% Населення пане Володимире, дякую, що знайшли час і приділили його нам. Це був Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації.